Словаччина підтримує Україну на її шляху до Євросоюзу, а в російської нафти і газу немає майбутнього. Це головні тези, які підсумовують переговори президента України з прем'єром Словаччини. Володимир Зеленський і Роберт Фіцо зустрілися на Закарпатті. Про що говорили і до чого, зрештою, домовились, наживо готова розповісти кореспондентка Т С Н Марічка Кужик. Марічко, отже, очікували, що саме енергетична тема стане ключовою на цій зустрічі. Що з цього приводу сказали потім лідери держав?
Вітаю, Святе. До цієї зустрічі була прикута особлива увага. Роберт Фіцо – політик з репутацією такого одіозного і з неоднозначною позицією щодо війни Росії проти України. Це його перший візит до України після поїздки в Китай, де кілька днів тому він зустрічався з Володимиром Путіним. Тоді Фіцо став єдиним лідером Є С, присутнім на параді в Пекіні. І саме там він говорив із російським президентом про енергетику. Сьогодні в Ужгороді він уточнив, про що саме розмовляли.
Прем'єр-міністр розказав мені про свої контакти в Китаї. Ми бачили, хто там був і, і хто що говорив, як себе поводив. Важливо, щоб Путін не сприймав такі свої візити як індульгенцію. Мир не має альтернатив, і ми виступаємо за мир, і треба завершити війну, і це повинна зробити саме Росія як єдиний суб'єкт, який цю війну почав.
Мій візит у Китай, головна мета була не зустрітися з російським президентом, а моєю роллю і завданням було взяти участь у зустрічі в Китаї щодо Дня перемоги над фашизмом.
Úlohou mojej návštevy v Pekingu nebolo len sa bilaterálne stretnúť s ruským prezidentom. Mojou úlohou bolo zúčastniť sa na oslavách osemdesiateho výročia konca druhej svetovej vojny a víťazstva nad fašizmom.
Ми будемо поводитися дуже суверенітетно, як Словацька Республіка із партнерами.
Budeme sa správať veľmi suverénne ako Slovenská republika a aj v spolupráci s ukrajinskými partnermi budeme hľadať riešenia, ktoré budú dobré pre suverénnu slovenskú politiku.
Ми будемо шукати рішення, які будуть вдалими для словацького суверенітету, але ми не хочемо бути учасниками жодних ігор.
Ale nechceme byť súčasťou hier. Budeme robiť všetky rozhodnutia v energetickej oblasti, ktoré budú dobré pre slovenskú suverénnu politiku.
Ми будемо приймати усі рішення в сфері енергетики, які будуть вдалими для словацької політики суверенітету.
Президент Зеленський наголосив, що Україна готова до енергетичних проєктів із Словаччиною. Він сказав, що Україна готова постачати нафту і газ до Словаччини, якщо це не російський газ і не російська нафта. А удари України по російських енергооб'єктах – це лише відповідь на удари путінської армії. Попри різні акценти, сторони назвали переговори таки змістовними. В Ужгороді також узгодили ще, що вже у жовтні відбудеться засідання міжурядової комісії, де детально обговорять ці спільні проєкти. Свята.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик про переговори на Закарпатті, де Володимир Зеленський, зокрема, зустрічався і зі словацьким прем'єром Фіцо.